Подивімося історію Землі. Виразно видно три світи. Перший – допотопний світ, другий – після потопу, третій – наша ера від Різдва Христового. Отже, ми наближаємося до розкриття таємниці ен ел о. Що ж сталося в допотопному світі, що так розгнівало Всевишнього, і він так категорично стирає перший світ з лиця землі? Що так сильно дістало Бога? Чому він поклав край першому світу? Є людина, яка була свідком та очевидцем подій, що відбувалися у допотопному світі. Звати її Енох. І Біблія говорить про нього як про пророка Божого. Так ось, Енох написав книгу про всі події, які бачив на власні очі. Він став свідком того, як ангели, яких Бог поставив охороняти людство, не зберегли свого призначення. Ангели побачили гарних земних жінок і не змогли встояти, вирішили завести собі сім'ї та дітей. По суті, саме це стало для людства вторгненням ен ел о. Люди не змогли розпізнати ці літаючі об'єкти, не відрізнили зло від добра, тому що відкинули Бога. ен ел о – це занепалі ангели. Раніше вони були вродливі, як ангели, але згодом вони все далі віддалялися від Бога і втратили свою неземну красу і славу.